Вітаю, друзі! Це знову я, Литовченко Віталій. Сьогодні 29 лютого і сьогодні я займаюся обрізкою саду. Покажу фронт робіт. Ну, помимо того, що потрібно обрізати крону, прорідити її, необхідно ще видалити поросль, яка залишилася для саджанців, але зараз необхідності в них немає, тому буде видалятися під нуль. Така робота, тому приступимо. Так, видаляємо ті гілки, які знаходяться нижче, бо вони мішають проходу техніки і обробітку землі навколо дерева. Так. Видаляємо середину, для того, щоб прорідити. І видаляємо всі маленькі гілочки, які знаходяться всередині крони, щоб було краще провітрювання. Так. Для цього дерева достатньо в цьому році. Ні, я зроблю тут ще, переведу на бокову гілку і зробимо отут те ж саме. Так. Тут сорт Шедевр. Якщо на сорті, вибачаюсь, це сорт Пиріжок. Якщо на сорті Шедевр хотілося б зробити формування крони по типу чаші розгорнутої, то тут я би хотів зробити розріджену ярусну форму крони. Для цього я частину гілок переведу на бокові. Це я видалю. Так, це на бокові. Це центральний пагін. Це буде, з цієї бруньки буде пагін продовження, а з цих ми вже виберемо ярус другого порядку. Всі бокові обростаючі гілочки поки що видаляються, щоб не загружати дерево. Так.
І так, знову сорт Шедевр. Так. Поки що заважають ці пагони порослі. Видаляємо гілку, яка находить, ця гілка находить на цю, буде її притіняти. Ми можемо її видалити взагалі, можемо перевести набік і відвести її трохи в сторону. Тоді тут ми приберемо цю маленьку гілочку. Цю гілку теж приберемо, бо вона загущена. Те, що росте всередину крони, теж видаляємо. Так, оця гілка точно нам заважає зайва, бо у нас схід сонця знаходиться в тій стороні, йде по обрію, там захід. Тобто ця гілка буде притіняти ось цю, що знизить врожай на ці гілки. Тому ми її прибираємо. Тут ми залишили гілку, яка йде на схід. Пізніше подивимось, може залишимо, може приберемо. Так, те, що вниз йде, все прибираємо, тому що незручно обробляти землю під деревцем. Так, те, що ці гілки, ця гілка і ця як підростуть, будуть перетинатись, тому ми цю приберемо і приберемо ось цю. Так, тоді краще ми приберемо і оцю, щоб дати свободу ось оцій. Так, нижнє прибираємо, обростаючи всередині крони, теж прибираємо, щоб було провітрювання крони, що в свою чергу запобігатиме появі грибкових і бактеріальних хвороб. Так, ось бачимо, ця гілка теж пішла на другу, тоді видаляємо її. Ну, пізніше поросль прибереться, буде. Так, це медвежий. Так, і знову сорт Шедевр. Видаляємо все, що знаходиться внизу.
Можемо бачити, ось з технікою зачіпала гілка, вона заважає проходу техніки. Ця гілка теж. І ця теж. Далі. Ця гілка залазена ту, що зліва, прибираємо. Ця йде всередину крони. Залишаємо невеличкий пеньок, можливо, з пенька відіб'ється така маленька гілочка, яка в наступному році заплодоносить. Вища гілка теж йде всередину крони, тому її прибираємо. Так, цю ми переведемо. Вона пішла на ту гілку, що зліва. Тоді ми верхушку її зрізаємо і відводимо її в сторону. Так, те, що пішло всередину крони, зрізаємо. І цю також зрізаємо. Так, знову ті, що вниз дивляться, ми видаляємо, тому що, щоб не заважали за доглядом за садом. Так, і тут у нас видаляємо середину. Її, мабуть, краще видалити понижче, щоб видалити цю гілку, у нас зайва. Також спочатку видалимо верхівку цієї, щоб подивитися, що в нас виходить. Видалимо цю.
Так, нам краще цю видалити, бо вони надто близько знаходяться одна від одної. Або ми можемо перевести її на оцю. Проте я зроблю тут невеличкий пеньок, з якого в майбутньому, можливо, піде сюди гілка. Далі підчищаємо те, що всередині крони. Це загущена, це йде всередину крони, це залазить на іншу гілку, тому переводимо її на бокову бруньку, щоб гілка пішла в сторону. Так. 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 Те, що йде всередину крони, видаляємо. Видаляємо. Те, що йде вниз, також видаляємо. Так, ось такий рогач. Краще видалити одну, тому що коли гілка підросте і загрузиться врожаєм, тут може бути розкол, розлом. Тому видаляємо. Я буду видаляти та, яка відходить в сторону. Є. Друзі, далі сорт Пиріжок. І для мене ця обрізка складніша, тому що, як я раніше казав, для цього сорту підходить краще форма крони розріджено-ярусна, а на початку закладання цього саду я формував його як розгорнуту чашу. Тому, якщо буде можливість, я буду його переформовувати. І так, ось сорт Пиріжок. І так, прибираю те, що йде донизу.
Середину вирізаю, щоб прорідити. Далі вирізаю середній цей пагін, тому що він зайвий, буде надто загущена крона. Все ж таки, мабуть, я приберу і оцей, отак. Для того, щоб стимулювати ріст, я хочу на кінцях гілок поприбирати конкуренти і зрізати на новий ріст на ростову бруньку. Але потрібно бути дуже уважним, тому що є і плодові бруньки. Отак зріжемо. Тут те саме, зрізаю конкурентів і ріжу на зворотній ріст, на ростову бруньку. Те ж саме, прибираю конкурентів і на ростову бруньку. Прибираю конкурентів. Далі з цієї бруньки піде пагін продовження, і таким чином стимулюється ріст гілок. Сорт Пиріжок на медвежому горісі. Так, а тут би хотілося вже сформувати розріджену ярусною кроною. Так, прибираю всі обростаючі гілки, щоб прибрати навантаження на дерево. Вирізаю конкурента. З цих гілок сформую бічні гілки, а це буде пагін продовження. Тут утвориться перший ярус плодовий і трохи вище буде другий. Так, ну на цьому дереві так і залишиться чаша. Середину вирізаємо. Вирізаємо все, що росте всередину. Так, ми так зробимо. Приберемо конкурента. Прибираю конкурентів і на ростову бруньку. Ростова брунька, конкурент прибраний.
Зрізаю те, що росте всередину крони. Конкурента прибираю на ростові бруньки. Видаляю конкурентів на зовнішню ростову бруньку. І так далі. Пізніше приберу поросель, дерева будуть мати такий приблизно вигляд. Далі сорт також пиріжок. І тут, я вважаю, що тут простіше сформувати. Так, з цих гілок будуть, сформую бічні гілки. Мабуть, все ж таки отак. Так. Це буде перший ярус. Ярус, пагін продовження, і на якому сформується другий ярус. Обріжу на зворотній ріст, щоб вирівняти центральний провідник. Які вудочки маємо. Вирізаю те, що росте ближче до середини, те, що росте донизу. Нижню гілку прибираю, а цю залишаю. Приберу і центральний. Хоча, можливо, б ні. Тут приріст більш-менш нормальний, тому я не буду різати на зворотній ріст. Залишу як є. Далі також сорт Пиріжок, прищеплений на медвежому горісі.
Залишився при посадці пеньок, з якого відбився пагін. Так, ну це дерево також формуємо чашею. Жалко. Ні, ми його сформуємо розріджено ярусною. Так, ми маємо перший ярус. Я цю гілку приберу, цю, тому що вона знаходиться вище цієї, і вона буде затіняти нижню. А тут ми вже сформуємо гілки другого порядку. Приберу конкурентів на зворотній ріст. Все, що донизу, заважає обробляти прикореневу зону. Так. Тут я хочу перевести цю гілку, тому що вона має таку масивний приріст, і мені її шкода вирізати, тому я її відведу в ліву сторону. Так, все ще донизу, щоб не заважало обробляти і ряди, і міжряддя. Це також сорт Шедевр, прищепнутий на медвежому горісі. Та гілка, яка ближче до середини крони, я вирізаю і залишаю наружню. Також ця гілка виходить на ліву, тому я її прибираю. І я підчищаю всю обростаючу деревину плодову, для того, щоб крона провітрювалася. Далі кореневласна ліщинка, сорт Пиріжок. Так, ця гілка росте всередину крони. Я її прибираю. Ця росте надто низько. Я її видаляю. Підчищаю ці гілки.
Поки що видаляю і цю, вона занадто низько. Так. І знову сорт Пиріжок на медвежому. Так. Видаляю обростаючу деревину, тому що я сформую знову нижній ярус. Залишу, може, нехай заплодоносить. Видаляю, це буде центральний провідник. А з цих гілок я сформую перший ярус. Обріжу на зовнішню бруньку. Мабуть, це таки я так зроблю. Опа. Все, тут формується перший ярус. І далі буду дивитися. Видаляю гілки, які всередині знаходяться. Тут приріст невеликий, тому я обріжу на зворотній ріст. Наростаю бруньки, видаляю конкурентів центрального пагона. Зрізаю ті, що ростуть донизу, і обростаючі гілочки. Сантиметрів по 20 на кожній гілки від скелетної гілки.
Друзі, закінчив обрізку більш дорослого саду 4-5-річного. Далі буду обрізати щеплений на медвежий двохрічний і трьохрічний, подекуди попадаються трьохрічні кореневласні фундучки.